І зараз у нас ось такий красний тюльпанчик. Mazda троєчка в гарному стані. Тільки по кузову є нюанси. Зразу ми кажемо про це. Вона фарбована. У неї є рижики знизу. Зараз пройдемось. Машинка 2005 року, 1,6 на 102 кінських сили. Автоматичній коробці передач. Нюансики зараз покажу, розкажу. У нас є отакий от проломчик на фарі. Це заднє стеклишко. Трохи похимчистити би її не мешало. У неї гарний салончик. Немає протертості. Ось така на дверці є іржа. Стеклопідйомнички, все працює. У нас управління мультимедією з руля. У нас 160 тисяч кілометрів родного пробігу. Автоматична коробка передач, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Що немаловажно, щоб не мерзнути у холодній зимні стужі. У нас чорний дах. Автомат 102 кінських сили 2005 року. Ну, не автомобіль, а просто мечта. Гладіолус на продаже. Чекаємо на вас. Компанія «Автопарк», місто Харків. До побачення.